Вітаємо в ефірі програма «Таємниця дракона». Ось зараз лунає частина п'ята. Казка «Солодкий сон». Це буде перший такий в Україні в світовій практиці поки що так факт цієї казки. Зроблю такий творчий імпровізований переклад на українську. Авторка Лілія Олейнік. «Солодкий сон» – це пригоди хлопчика в шоколадному королівстві. Ми в попередніх сюжетах вже багато встигли побачити, почути, дізнатись багато цікавого у цій літературній мандрівці. І зараз ми читаємо шістнадцятий розділ «Таємниця дракона». Навіть продовжимо цей шістнадцятий розділ. Ми зупинились на тому цікавому моменті, коли наш головний герой Генні спілкується із своїм помічником Пончикус. Послухайте, Пончикус, тихенько прошепотів Генні. Чи ви впевнені, що знаєте цей шлях? Вони мандрують до місця перебування дракона, того страшного дракона, якого вони мають перемогти. Але хочу маленький секрет відкрити в українській сучасній літературі, а також і в світовій літературі зараз такий цікавий перегляд відбувається образу дракона, таке цікаве переосмислення, що дракон може бути не таким жахливим, не таким злим, як його показують на перший погляд. Як, як це буде в казці «Солодкий сон», ми зараз дізнаємося. Який же є насправді той дракон? Отак, відповідає Пончикус. Коли я був маленьким, мені часто розповідали страшні історії. Особливо цікаво було послухати про відьму Цукрину та дракона Халвуса Семиголового, відповів Пончикус. Шановний Пончикус, тихенько пошепки запитав хлопчик Генні. Чи знаєте ви, як перемогти того злого дракона? Може, він насправді є непереможним? Не хвилюйся, ми щось придумаємо, бадьорим тоном запевнив Пончикус хлопчика. Шлях наших героїв пролягав через Джемове болото до логова дракона на Дюшесовому водоспаді. Карету та конячок їм давно довелося залишити, щоб не привертати до себе багато уваги. Джемове болотце розташовано у такій красивій мальовничій місцевості, густого темного кольору. Десь там стирчали кочки, які схожі на кусочки печива крекера, на шматочки крекера схожі. І ось так, перебравшися з одних шматочок на інші, наші мандрівники змогли пройти те болото без втрат і без зайвої метушні. Пончикус виявився доволі таки досвідченим мандрівником, чудовим супутником, до речі, ще й цікавим співрозмовником. Він завжди в усьому підтримував Генні. Але цей шлях був настільки складним, довгим, що юний шукач пригод не відчував жодної втоми. Скоріше навпаки, він відчував великий прилив сил. Ось так, пройшовши те джемове болотце, наші мандрівники дісталися нарешті того місця, яке від самої назви вже викликало великий страх. Дюшесовий водоспад. Важко і страшно хлопчику було уявити собі, який насправді той великий безжалісний дракон. Скільки ж він усіх згубив, знищив живих істот навколо себе. І від цих думок оцей страх проходив повз усе тіло. Тихо мандруючи у цій місцевості навколо водоспаду, наші мандрівники почули різкі звуки. Вони нагадували якесь хлопання в долоні. Що це? Запитав Генні. Дракон, відповів Пончикус. Тихенько пробираючись крізь кущі навколо водоспада, наші мандрівники із завмираючими серцями майже впритул підійшли до води.
Уважно придивившися, вони побачили, що у воді, наче маленька дитина, із фирканням і всякими звуками плюхається хто? Дракон. Послухайте, Пончикус, здивовано промовив Генні. Щось якось він не схож на те жахливе чудовисько, про якого розповідають легенди. Але перше враження буває оманливим, відповів Пончикус. Мандрівники вирішили затаїтися і спостерігати за діями дракона. Сам дракон Халвус Семиголовий то взагалі потребує окремої розповіді. Шукачі пригод поки побачили тільки сіро-зелені голови. І на кожній з них були великі очі, що розташувалися поблизу одне одного. А ще такий ніс картопелькою. А далі оці голови плавно переходили у довгі шиї. Але з води поки що не було видно тіла. А як ви думаєте, Пончикус, чи довго він там буде хлюпатися у воді? Звернувся до співрозмовника Генні. Чесно кажучи, я навіть не знаю, відповідав йому напарник. Чим довше, напевно, тим краще для нас. А тим часом дракон закінчив свої водні процедури і почав виходити із води. Потрапивши до берега, дракон струхнув своє тіло, яке чимось нагадувало великий кавун на коротких лапках із крильцями, як у метелика. А в цілому цей дракон виглядав не дуже так е, страшно.
Не дуже погрозливо і навіть кумедно. Дивлячись на нього, Генні став посміхатися і пригадав, як у дитинстві із своїми рідними часто вирушав на атракціони у міському парку. І там він не раз міг покататися на літаючих драконах на такому атракціоні. І отой атракціон його дитячих прогулянок чомусь нагадував йому цього справжнього дракона. І після недовгих роздумів Пончикус взяв ініціативу на себе і вирушив безпосередньо на дракона. Уперед! Побачивши Пончикуса, дракон від несподіванки навіть почав рухатися назад. А потім швидко оговтався і став у захисну позу. Всіма своїми головами показуючи погрозливий образ. Злякавшись за свого напарника, Генні, не роздумуючи про наслідки, вирушив Пончикусу на допомогу. Він сміливо підбігає позаду і одним махом опинився на спині дракона. А дракон від такого нахабства почав пригати, як молода конячка. Крутився на місці, щоби скинути з себе того непроханого гостя. А хлопчик Генні, в свою чергу, аби не злетіти з того місця, міцно притулився до дракона і вчепився в нього. І що тут почало відбуватися, ви не повірите. Ми наближаємося до таємниці дракона. Дракон почав реготати, сміятися, просто реготати і візжати. І чим сильніше хватав його Генні, тим більше сміявся дракон, бо він боявся лоскоту.
І нарешті отак от, просто вже задихаючися від того сміху, дракон благальним голосом промовив: «Благаю тебе, мій незнайомець, відпусти мене. Ти володієш моєю страшною таємницею. Я підкоряюся тобі». Оцього вже ну ніяк не очікували наші мандрівники. Наш Генні із напарником другом Пончикусом. Вони ніяк не очікували ось такої несподіваної поведінки дракона. Генні злазить із цього спокійного вже дракона і підбігає до Пончикуса. А дракон спокійно схилив свої усі голови і говорить: «Не знаю як, як вам це вдалося, але ви розкрили мою страшну таємницю. Я підкоряюся вам, але хотів би знати, хто ви такі і куди мандруєте». Пончикус і Генні були настільки щиро здивовані цими подіями з драконом, що вони ніяк не могли збагнути, а чому ж цей дракон виявився таким слухняним. Переглянувшись між собою здивованими поглядами, вони почепки, пошепки почали розмовляти між собою. «Ви щось розумієте?» – запитав Генні. Про яку таємницю він говорить? «Здається, я здогадався», – відповідає Пончикус. Дракон боїться лоскоту. Далі буде сімнадцятий розділ, коли наш дракон стає несподіваним союзником.
І ось так поступово наші герої, головний герой Генні, він наближається до розкриття тієї таємниці, бо його місія то не дракон як такий. Дракон то так, була перешкода на його шляху. Це вже така, такий розвиток подій, вже такий, знаєте, дорослий сюжет. Починалося якби так по-дитячому. От, дитячі мрії, солодощі, хлопчик, що любить солодке, солодкоїжка. А насправді той хлопчик не лише солодке любить, він такі серйозні дорослі речі робить, таку місію міжнародну культурну дипломатію. Він, він має врятувати це шоколадне королівство від чаклунки, цукрини, яка там екологічні проблеми накоїла насправді, якщо сучасною мовою сказати. Так от, дракон, про якого фейки, легенди складали, він, виявляється, не такий страшний, він вже працюватиме на користь мешканців цієї, цієї країни, цього шоколадного королівства. Я зараз коротко тут озвучу основні моменти, не буду повністю зараз читати, перекладати. Шановний дракон, ми, мандрівники, почав свою промову Генні, і нам необхідно дістатися до території чаклунки Цукрини і знайти фею Ванільку. А далі відбулося найцікавіше. Для тих, хто хоче дізнатися усі подробиці, варто знайти цю книжку в українських бібліотеках «Солодкий сон» і авторки Лілії Олейнік і почитати самостійно повністю. Я лише окремі моменти сюжету зараз озвучу. Те, що після розкриття основної таємниці дракона, який боявся лоскоту, після цього цей дракон розповів, його звати Халвус Семиголовий, і він, до речі, не сім голів мав, а він був сьомим в своєму драконовому роді. Ну, як сьома дитина. От є найстарша перша, а є сьома наймолодша, отак і він, отой дракон. То виходить, що про нього оці всі легенди або фейки, якщо сучасною мовою сказати, розповідалися, що він жителів країни згубив, вбив. Ні, то була неправда. То виявився нещасний випадок, от, і якраз цей дракон розповів, що могло трапитися з батьками короля Мармеладуса, запитав Генні.
І відповідь. У тих краях через близьке розташування володінь відьми Цукрини рідко бувають мандрівники. Так от, продовжував Халвус, я дуже зрадів тому, що з'явилася хоча б якась жива душа, з якою можна поспілкуватися. І побіг дракон туди, де почув шум карети, що наближалася. Ну, звичайно, що коні злякалися, усі охоронці розбіглися, теж злякалися. І коні понесли, побігли із шаленою швидкістю. І вийшло так, що коні неслися з тією каретою аж до водоспаду. І, врешті-решт, стався той нещасний випадок, коли карета разом із кіньми потрапила у той водоспад. На такій швидкості, що вона просто як літак туди влетіла і все. На жаль, такий випадок стався, і, як розповів цей Халвус дракон, на той момент він дуже маленьким був, він хотів поспілкуватися, погратися, але ж він дракон, він, звичайно, розміром є більшим, ніж котики, цуцики, розумієте. І тому е, стався такий, такий нещасний випадок. Він навіть тоді не знав, що, до кінця не усвідомлював, що, що відбулося. І та сумна історія відбулася кілька, багато-багато років тому. Сумно промовив дракон. Я просто хотів погратися, поспілкуватися, а сталася трагедія. З тих пір я живу в повній ізоляції від людей і знаю, що серед мешканців Дюшесового водоспаду в мене погана репутація. Ось така щира розповідь дракона щойно пролунала у цьому розділі. Просто дива, зітхнув Генні. Отож, усі ці чутки з різними подробицями ми вже чули, а правди не знав ніхто. А ще цікаво, запитав хлопчик Генні, чому тебе називають Семиголовим? Хоча я побачив у тебе тільки три голови. Тільки три.
Все дуже просто, відповів Халвус. Семиголовий тому, що я сьомий дракон у нашому роді. Шановні мандрівники, я багато років ні з ким не спілкувався, нерішуче почав свою промову дракон. Мені дуже хочеться виправити те, що ще можливо зробити. Якщо ви мені дозволите, я допоможу вам у пошуках феї Ванільки. Далі ми разом подолаємо злу Цукрину. І в королівстві знову настане мир та спокій. Наші мандрівники переглянулися між собою, протягнули драконові свої руки на знак примирення. Всі голови Халвуса сяяли неймовірними посмішками. Ось так ми з вами прочитали два розділи у цій частині. Це був розділ «Таємниця дракона», про яку ми вже дізналися, що він просто лоскоту боявся. А далі сімнадцятий розділ «Несподіваний союзник», цей дракон Халвус Семиголовий. А далі буде розділ вісімнадцятий «Мандри продовжуються». Далі буде «В пошуках феї», «Вперед до нових пригод». двадцять сьомий розділ буде «Хазяйка лісового бору». двадцять, двадцять перший, двадцять другий «Історія феї Ванільки». Неймовірні пригоди відбуватимуться в двадцять третьому розділі у замку Цукрини. Ну і що я вам хочу сказати? Насправді дуже така цікава, мотивуюча казка. Вона, знаєте, навіть нагадує таку казку-повість. сорок сторінок великого такого тексту. Насправді мають дуже глибокий зміст, дуже багато пригод, дуже багато таких цікавих моментів, що нас спонукатимуть до роздумів. Ну і для тих читачів, які не побояться, не полінуються подолати до кінця оці літературні пригодницькі події. Вже можна буде зробити такі розмальовочки. Ось така вона книжечка «Привіт з міста Рені» від письменниці з автографом. Ми маємо можливість прочитати, ми вже багато сюжетів прочитали. Дивіться в бібліотеках України цю книжку і дякуємо всім, хто зараз не лінується, не пожалкував однієї хвилиночки, щоб швидко підписатися на цей канал, поставити свої вподобайки, можливо, хтось свій коментар напише, також будемо раді. Це такий зворотній зв'язок, тому що ми в такий спосіб підтримуємо якісну, сучасну українську літературу. І оці пригоди хлопчика Генні в шоколадному королівстві, вони насправді мотивують нас до того, щоб діти з маличку, особливо краще це робити в такому діалозі поколінь, щоб читання відбувалося за участі е, дітей різного віку, і молодшого, і середнього, і старшого шкільного, і щоб батьки теж долучалися, тому що цей сюжет того вартий. Дійсно так. От я особливо, особисто цей літературний шлях пройшов, цю літературну мандрівку, перш ніж почитати, я підготувався до ефіру, звичайно. От. І знаєте, скажу вам, що е, враження позитивні, неймовірні. От. Ну, а фінал історії то буде особливо таким несподіваним, якщо одним словом сказати. Читайте українські казки. До побачення.